Доброго дня всім шанувальникам футболу. 18:00, стадіон «Юність», ФК «Севлюш» проти ФК «Хуста». Ну що ж, арбітр дав свисток, і ми розпочинаємо цю гру. Марій віддає передачу на Баника. Баник обіграв Реплюка, Пуканич ледь не обікрав молодого гравця. 22 номер Чабан Владислав з м'ячем віддає передачу на Василинця. Подача з флангу. Василинець робить рахунок 1-0. Звідки не чекали. Колишній гравець нашої команди відкриває рахунок у нашому матчі. ФК «Севлюш» пропускає перший. Говерчак з м'ячем. Передача на Пуканича. Пуканич обігрує Шевчука при прийомі. І який класний пас на Чедрика, але голкіпер виходить і перехоплює цю передачу. Я думаю, ще не одне протистояння бачити цих двох гравців. І небезпечний удар зараз від Чабана. Гравців Севлюша. З м'ячем уже Василинець в штрафному майданчику Севлюша. Відкидає назад. Удар і Марущинець. Браво! Прекрасний сейф від нашого голкіпера. В штрафному майданчику очікують подачі від Пуканича. Пуканич навішує на дальню стійку. Реплюк пробиває, але, на жаль, не влучає в ствір воріт. І ФК «Севлюш» в кубковій грі проти СК «Хуст» на виїзді також здобули впевнену перемогу 0-4. З м'ячем Реплюк. Реплюк обігрує Цвика і зрівнює рахунок в нашому матчі Михайло Реплюк. 1-1, друзі, 1-1. Так як ми з вами прогнозували, ФК «Севлюш» потрібен був трішки невеличкий період часу для адаптації, для перезавантаження. І подивіться, рахунок 1-1.
Михайло Реплюк, 10-й номер, капітан команди, святкує це взяття воріт в стилі Джуда Беллінгема. Наш виноградівський Джуд. Чонка з м'ячем віддає на Реплюка. Реплюк на фланзі. Зберігає м'яч і вже ФК Севлюш контролює. Переведення на Веждела. Дуже хороший пас. Веждел, подача з центра полю. Чонка підхоплює. Чедрик! Чедрик ледь не виводить Виноградів вперед. Підбирання за гостями. Передача в центр. 77-й номер Марушинець. Браво! Браво, голкіпер ФК Севлюш. 14-й номер. Шевчук завдає зараз небезпечного удару по воротам. Небезпечний дуже відскок від газону. Фактично всі вболівальники з парасольками сидять. Передача на Чедрика. Вихід фактично 1 на 1. Михайло Чедрик віддає передачу на Пуканича. І Пуканич трішки знову ж таки не вистачило. Зупиняє. Пуканич. Пуканич. Неймовірна передача в один дотик і в один дотик. Так само Реплюк віддає передачу на Пуканича. Небезпечний момент, але стелиться у підкаті 25-й номер. Чан помиляється при передачі. Василинець з м'ячем. Готується до удару. Удар! Непоганий удар від Василинця. Передача на Чедрика. Чедрик скидує на Пуканича. На дальній Яцкулинець один. Пас на Яцкулинця, але трішки невдало. Чонка! Перехоплює. Обікрав зараз голкіпера Хуста Юрій Чонка. І знову наші два захисники намагаються знайти якийсь хід далі. Передача на Пуканича. Пуканич на Реплюка. Реплюк в штрафному майданчику прострілює. І знову захисники Хуста відбиваються. Але яка небезпека. Яцкулинець. Дуже гарне перехоплення в центрі поля. Чедрик з м'ячем. Віддає на Чонку. Чонка на Яцкулинця. Яцкулинець з м'ячем. Передача в штрафний майданчик і Чонка 2-1. Юрій Чонка!
Фантастична, фантастична атака від ФК Севлюш. І не менш фантастичне завершення. Дуже вдала комбінація в центрі поля. М'яч на фланзі від Скулинця. І передача фактично на людину, яка розпочала цю атаку. Чонка проти Баника. Виграє цю боротьбу. Чедрик обікрав Шевчука, вже входить в штрафний майданчик, віддає п'ятою на Пуканича. Пуканич! Небезпечний удар від Адріана. Ледь не зробив рахунок 3-1. Перший тайм завершено, друзі. Арбітр дав свисток. Відбирає м'яч, Логойда допомагає йому остаточно його забрати. Киричан Михайло переводить на Яцкулинця. Яцкулинець продовжує на Михайла Чедрика і вже контратака від Севлюша. Чедрик, передача на Юрія Чонку. Чонка з м'ячем, удар, удар, удар! Гол! Юрій Чонка! Друзі, якщо ви зараз зі своєю дівчиною в ресторані вечеряєте, а вона навіть не стане вашою дружиною, тоді навіщо все це було, якщо ви пропускаєте такий матч між ФК Севлюшем і ФК Хустом? Це просто фантастика. Юрій Чонка робить рахунок 3-1 на користь Виноградова. Ойра Севлюш. Ми чуємо з трибун. І поки що надзвичайно крутий результат для нашої команди. Я думаю, гравці ФК Хуста десь шоковані таким перебігом подій. Але, знову ж таки, друзі, хто не дивився перший тайм по грі, наша команда дуже і дуже достойна. І рахунок на табло відображення цьому. Але не зумів зберегти м'яч для нашої команди. Вежда з м'ячем віддає на Юрія Чонку. Дуже хороша атака. Чонка! Який небезпечний удар! ФК Севлюша. Зрівняв рахунок Михайло Реплюк, капітан команди. Чонка Юрій, Реплюк наразі м'ячем віддає на Чедрика. Чедрик удар не забиває Реплюк! Михайло Реплюк! Джуд! Виноградівський Джуд Беллінгем. Чарівник. Чергова мега класна атака від ФК Севлюш закінчується взяттям воріт. 4-1, друзі, 4-1. Виніс вийшов. Цвик з м'ячем.
Передача в центр. Шевчук. Шевчук переводить на Станковича. Станкович з м'ячем. Веждел проти нього. Обігрує Станкович. Віддає пас. Розрізний пас. Куделко стелиться в підкаті. Не достає м'яч. І 19-й номер Борисенко Владислав робить рахунок 4-2. Ось, друзі, якраз говорили про те, що не вдається щось Хусту створити попереду і одразу проте Хуст продовжує контролювати. Який небезпечний момент біля наших воріт. 20-й номер обігрує 13-го номера, проходить далі. Передача в центр на Пуканича. Пуканич з м'ячем, удар. Ні, зовсім трішки. І всі в очікуванні цього небезпечного епізоду. Штрафний удар Юрій Чонка. Завдає прямого удару і гол! Юрій Чонка! Що ж ти робиш сьогодні, а? Що ж ти сьогодні робиш, Юрій? Це просто фантастика! 5-2 на користь ФК Севлюш. Юрій Чонка, хет-трик. Це просто неймовірно. Друзі, якщо ви там дивувались комусь такому матчу, як Реал Баварія або ПСЖ Борусія, то ви не були на матчі ФК Севлюш, ФК Хуст. Для того, щоб десь освіжити гру, можливо, в оборонних, у півзахисних діях. Верес м'ячем. Непоганий пас на Чедрика. Чедрик виходить сам на сам з голкіпером. Підсікає м'яч і гол! Михайло Чедрик! 6-2. Друзі, це абсолютна сенсація. 6-2 ФК Севлюш, ФК Хуст. Всі гравці, тренер, керівництво команди сьогодні пишаємося за всіх. Це просто неймовірно, у мене нема слів. Одні емоції. Хоплює Хуст, але одразу і перехоплення від ФК Севлюша. Фінальний свисток від арбітра.
І ми закінчуємо цей фантастичний, неймовірний матч. ФК Севлюш, ФК Хуст 6-2. Дорогі друзі, можливо, до матчу здавалося, що ФК Севлюш андердоги в цьому матчі. Але яку красу сьогодні вони навели. Які сьогодні вони віддані, які сьогодні старанні, зібрані, зіграні і просто мега, ультра фантастичні. Це наша рідна команда, це наш ФК Севлюш, це місто Виноградів, це стадіон «Юність».